Гадюкіним часто закидали, що вони паплюжили українську мову. Ви ще як не були в гурті, ви погодилися з тою думкою, чи ви...
Мені дуже, мені дуже подобалось, бо, бо так розмовляла на вулиці.
Знаєте, я теж читала десь таку думку, що це навіть не суржик, це галицький діалект загалом. І це те якраз, що вирізняло, коли всі намагалися оцю естрадною мовою казати, що от ми вже в реальному житті про таке співаємо, таким спілкуємося. Е, вийшли Гадюкіни і зробили так, як люди їх розуміли. Не всюди, але це реально був галицький діалект.
Це, це, це робота над мовою, над живою мовою, яка має право бути використана на сцені, в кіно. Ну, я, згадайте, пам'ятаєте перші дубляжі на телебачення в українському?
Ой, та його матері.
Трясся його. Ну, хто так говорить? Ну, ну хто так говорить? І ота літературщина, от дійсно, от такий термін літературщина.
Угу.
Вона, ну, вона, блін, аж мурашки по шкірі. Ну, люди так не говорять, це неправда. А люба неправда, вона сприймається людьми як, ну, брехня.